Хочеш зловити справжній дзен на Гаваях? Тоді тобі в цей буддійський храм, розташований майже в центрі острова Оаху. Ти точно захочеш вдарити у великий дзвін при вході. Кажуть, він виконує будь-які бажання. Погодувати рибок і пташок. Величезні золоті рибки такі красиві, шкода, їх їсти не можна. Виглядають смачно. А пташки маленькі, ручні, ніби відчувають тебе. Сидиш собі, а вони їдять з долоні. І це реально новий рівень спокою. А ще обов'язково зайди в храм і постав свічку. Кажуть, там дуже тихо і навіть трошечки моторошно. Не забудь зняти взуття, бо буде ще моторошніше. А якщо ти маєш хвилинку, то сядь, помедитуй, подихай, і ти реально зрозумієш, що це місце живе. І да, забула сказати, вхід коштує з людини по 7 доларів, парковка безкоштовна і звичайна сувенірна лавочка, снеки, морозиво, вода, маленькі подарунки і навіть справжні кімоно. І ще одне, якщо хочеш спокій, дзен, тишу, нормальні фото і не стояти в черзі, приїжджай в 8 годині ранку, бо вже в 9:30 приїжджають великі туристичні автобуси і починається. Ну, як в шкільній столовці, знаєш, черги на все. На дзвін, на рибок, на фото. А ти ж не цього шукаєш на Гаваях після 10 годин перельоту, правильно?